Мої вітання, дорогі мої друзі. Четверг, 11 година ранку, і в нас 16 градусів тепла. Я сьогодні одягнула свою любиму сукню і таку кофтиночку. До нього взяла, бачите, бусики такі, голубі колечка, голубі сережечки. До речі, цей наборчик мені подарувала моя подружка, яка живе в Севастополі. Давно нема з нею зв'язку, не знаю, видно, боїться писати мені на Viber. Можливо, їх там прослуховують чи що, не знаю. От, це я колись гостювала в них, в гостях була. От. Вони живуть не в самому Севастополі, а такий є посілок Любимовка. Колись таке воєнне містечко, а коли Союз розпався, то розформували його, і вони звідси, з Червонограду, переїхали туди, в Любимовку, тому що там діти. От. Дуже-дуже гарна подруга була моя. Ну, вона й залишилася. Я постійно про них згадую, як там в них життя. Вони такі трудяги, така в них дача шикарна, такі трудяги, ну, як всі українці. Так, ну, от такий в мене лук. Зараз постараюсь в коридорі встати в повний рост, бо тут в залі мені не вийде. Я дістала матрас свій і так добре його, добре обробила хімікатами різними, почистила, <laughs> і він сохне в мене. Не знаю, яке тут освітлення буде в коридорі. Завжди я стою перед дзеркалом. От. Ну, отак, бачите, така сукеночка, таке платячко, от, і така кофтиночка. Вона в'язана, дуже її люблю. Тут синяк під рукою, коли здавала аналізи, так лишився синяк. Заскоро встала. Ну, от такий лук у мене сьогодні ще, бачите, браслетик теж голубенький. Отака пам'ятка в мене залишилась про мою подругу. Друзі, усім гарного дня, гарного настрою. Нехай вас Бог оберігає. У всіх ваших справах натхнення, спокою і миру. Миру нам всім і скорішої перемоги. Щасти усьому. Отаку сумочку ношу. Бачите, в мене наша символіка тут вчеплена. Цю сумочку я купила в Америці. Вона така слизька, гарно дуже стирається. Ну, а я по справах.